11 класу, де заочна форма навчання, це 7 липня. На базі коледжу з 25 червня буде працювати консультаційний центр, який буде допомагати нашим.
Випускники шкіл району завітали на День відкритих дверей до відокремленого структурного підрозділу Індустріальний фаховий коледж Криворізького національного університету, що проходив 18 травня. Майбутні вступники із перших вуст дізналися про коледж та особливості вступної кампанії 2024 року. Представник приймальної комісії презентувала всі спеціальності, за якими здійснює підготовку фахового молодшого бакалавра наш заклад. Отримавши корисну і змістовну інформацію від представників приймальної комісії, абітурієнти взяли участь у тематичному квесті та розіграші солодких подарунків і сувенірів. На локаціях майбутні студенти мали згоду спробувати себе у якості бухгалтера, економіста, механіка та електромеханіка, будівельника та збагачувальника, електрика. Крім того, майбутні вступники мали змогу поспілкуватися з викладачами і адміністрацією, отримали відповіді на хвилюючі їх питання стосовно перспектив обраних спеціальностей, можливостей працевлаштування тощо. Все це допомогло абітурієнтам остаточно визначитися з вибором майбутньої професії.
Ну, може, знаєш, як називається? Скажи, ми його знайдемо. А як думаєш? А що?
Ну, трошечки приподніми.
Правильний вибір
Я кажу, чуть-чуть поставили.
Блін, до нас на День відкритих дверей, то ви вже І ви правильний вибір повинні зробити тільки в своїй майбутній спеціальності.
Займають чужу територію.
До цього поставитися. Попадайте до нас, а з вас ми зробимо людей своєї професії. На все добре.